Привіт, друже. Дозволь мені зараз помолитися саме за тебе. Це не випадковість. Ісус хоче торкнутися твого життя сьогодні. Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за цю людину, яка читає ці слова. Ти бачиш її втому, біль і той тихий крик про допомогу, який вона носила у серці. Я прошу Тебе, обійми її зараз, зціли її тіло й душу, очисти кров, забери страх, тривогу і безсонні ночі. Даруй мир у серце, ясність у думках і нові сили там, де вже не було надії. Благослови її дітей та близьких, збережи їх від усякого зла і хвороби. Нехай ангели-охоронці стоять поруч удень і вночі, щоб жодне зло не переступило поріг дому. Хай у цьому домі завжди буде світло, любов і твій мир. Ісусе, прости всі провини і гріхи цієї людини та її роду. Зніми прокляття і тягарі, що переслідували поколіннями. Даруй їй нове життя без страху, у світлі Твоєї милості та любові. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з тим, кого любиш. Сьогодні допомога прийде.